3,5 градуси за Цельсієм – настільки збільшилася середня температура повітря в Україні за останні 30 років, свідчить статистика. Цього літа особливо відчутно глобальне потепління. Головне, чому слід приділяти увагу у спеку, це пиття, радять лікарі. Що краще пити влітку? Звичайно, те, що тамує спрагу. Та не слід перевантажувати організм надлишками рідини. Виявляється, важливо знати не тільки що пити, а й як. Правильне вживання напоїв – ціла наука.
Щоб втамувати спрагу, буде достатньо вранці, коли ще прохолодно, випити одну-дві склянки чаю, і це зробить запас десь приблизно майже на цілий день запас рідини в організмі. В саму спеку, коли починається дуже спекотно, рекомендуємо пити водичку чи соки невеликими ковтками, невеликій кількості, десь з інтервалом в 10 хвилин. А ввечері, тоді, коли знову вже спадає жара, то можна собі дозволити чай, знову ж таки кефір прохолодний, молоко чи іншу рідину. Температура має бути або кімнатна, або приємно прохолодна, але ні в якому разі не холодна.
Під час спеки лікарі рекомендують використовувати і мінеральну воду та не захоплюватися лікувальною, щоб не створити надлишки мінералів в організмі. Також треба уникати кави, газованих та солодких напоїв. А любителям пива краще почекати до більш прохолодних днів.
Спиртні напої то взагалі б я б не рекомендувала їх взагалі не вживати навіть в малих кількостях, якісь святкування чи там дні народження, свята відкласти до більш прохолодного періоду, не зловживати, тому що буде ускладнення, ну, самі знаєте, навантаження на печінку, на серцево-судинну систему, на нирки.
Оскільки на нас і далі чекає дуже спекотна погода, слід вживати правильну рідину у неправильну погоду. Усі сходяться на думці, що такою є звичайна вода. Вона чудово освіжає, стимулює і навіть знімає втому.